Дай Боже мирного і творчого дня суботнього. Сьогодні особливо шукаємо доброго натхнення від когось із старших. Цього тижня ми мали такий гарний, як тепер модно говорити, ретрит з отцем Константином, такий файний, поважний священник вже старшого віку. І наш викладач у семінарії колишній, вже тепер не викладає, тепер він у пенсії. Але так, він десь їздить на реколекції, на такі доповіді. Ми його запросили до нас на таку зустріч братерську священичу. Він там давав нам такі різні настанови, такі файне ділення із особистого досвіду служіння. І мені сподобався такий лайфхак. Там він декілька речей файних сказав, що десь використаємо при нагоді. Але насамперед мені сподобалося це, що колись хтось йому порадив, і він цим користується, щоб не пройшло ні одного дня, аби я, як священник, не поговорив хоча б з двома іншими священниками. Тобто така постанова, аби не пройшло і доби, аби я не поспілкувався з якимось двома священниками. Раніше це було важче, бо не було телефонів, ти не завжди пересікався, а сьогодні дуже легко. Телефон, інтернет, бери не хочу. І слухайте, це така файна постанова, я собі вже аж постановив, і, чесно кажучи, вже третій або четвертий день мені вдається протягом дня говорити з одним-двома священниками. Ну, мені трошки легше, бо в мене і швагро священник, і там брати священник є, і батько священник. Ну, дідо також священник, але дідо вже десь там із начальником нашим, із татом небесним. Хоча і з ним можна говорити, він також живий. І всі померлі живі. Тому нехай це буде і для вас також гарним заохоченням. Не знаю, можливо, це можуть бути ваші родичі, можуть це бути твої якісь друзі добрі, можуть бути навіть якісь колеги чи напарники по роботі, по служінні. Тобто це файна постанова для того, аби ми шукали спілкування, як вчора ми говорили, для того, щоб ми шукали єдності ще більшої. Гарна постанова. Протягом дня обов'язково поговорити з кимось двома, не знаю, родичами, колегами, напарниками, друзями. Чого? Ну, бо погодьтеся, мало що нас так захоплює, як така рутина і біганина щоденна. І раз ти лиш потім дивишся, рік пройшов. Раз ти дивишся і пройшло ще 2 роки. А час біжить, товариство, час біжить і не питає, ви сьогодні поговорили там з кимось із друзями? Ви поспілкувалися? Ні. Тому, товариство, не тягніть. Рекомендую прислухатися до цієї ідеї отця Константина Сабова протягом дня з двома своїми напарниками, друзями, колегами, родичами поговоріть. Спеціально постановіть собі, десь зробіть такий графік, де ви ставите галочку. Поговорили – супер, не поговорили – хрестик. Не дуже поговорили такі хвильки, але краще хвильками і хрестиком не користуйтеся, бо хвильки і хрестики нас Розхвилюють і кладуть на нас хрестик. А краще галочка. Галинка. Коли ми ставимо галочку, то тішимося, що все ж таки щось таке та й робиться. Щось таке та й ми зробили для того, аби дружбу підтримати, аби стосунки з близькими і з людьми, кого любимо, якось кочегарити, якось розігрівати. Дякуємо, отець Константин, за файну ідею. Біжу, біжу говорити із черговим священником. Я тепер у гостях у батька, то з ним поговорю. Він під руку попався. І ви біжіть. І напишіть. Ну, напишіть швиденько, хто до цього моменту додивився, внизу в коментарях, які дві особи вам на думку спали вже, яким би ви хотіли подзвонити, написати, чи з якими побалакати гарно, душевно. Майтеся файно, мир вам!